Прямо зараз мегазброя Зе Ес У, дванадцятиметровий підводний морський дрон «Толока» взяв курс на Кримський міст. Справжній прорив наших. Про цього звіра заговорили вперше. Детектор дронів «Чуйка» вривається на поле бою. Ворожі безпілотники безсилі поруч із блискавичним дивовинаходом наших. Зеленський зробив гучну заяву. Україна відкриває частковий експорт зброї. Світ аплодує стоячи. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Україна шокувала світ. Найбільший морський дрон «Толока» виходить на полювання. Перші фото вражають. Стало відомо, що це лише один із сімейства підводних дронів, до якого входять щонайменше три зразки. Це «Толока двісті», «Толока чотириста» і «Толока тисяча». Вони вміють самостійно виявляти, класифікувати та нейтралізовувати підводні міни. Експерти розкрили унікальні здібності кожного з них. Відтак, «Толока двісті» – найменший у лінійці автономний підводний дрон на електродвигунах.
Дальність до ста кілометрів, маса корисного навантаження, боєприпас, вибухівка до п'ятнадцяти кілограмів. Автономна робота до п'ятнадцяти днів, робоча глибина до трьохсот метрів. Типові місії: забезпечення системи радіорелейного зв'язку, розвідка, ударні місії, мінування.
Вражає своїми характеристиками і підводний дрон «Толока чотириста». Він призначений для виконання місій на середній дистанції і, на відміну від попереднього зразка, може нести значно більше корисного навантаження.
Це підводний апарат з гібридним силовим агрегатом для виконання завдань розвідки, мінування, ретрансляції сигналів, проведення ударних місій в зоні середньої дальності до тисячі двохсот кілометрів. Маса корисного навантаження п'ятсот кілограмів. Автономна робота до шістдесяти днів, робоча глибина до трьохсот метрів.
Ну і флагман «Толока тисяча». Вражають не лише його розміри, а й бойові потужності.
Розроблений для доставки вантажу вагою до п'яти тонн на дальність до двох тисяч кілометрів. Типові задачі – знищення великих стаціонарних об'єктів, атака цілей у зонах бойових дій. Передбачена можливість інтеграції спеціального обладнання для розвідки, мінування чи картографування мінних полів тощо.
Українські експерти вперше розкрили, які жирні цілі серед військової інфраструктури ворога можуть із легкістю рознести ці надпотужні морські дрони.
Кримський міст чи місця базування противника в Севастополі чи Новоросійську. Бо ті морські дрони, які в нас є, вони для цього не дуже підходять, тому що вони можуть вдарити по надводному кораблю чи конструкції якійсь залізобетонній. Вони можуть це зробити, але ефект буде невеликий. А у випадку з підводними дронами ситуація інша.
На цьому ж досягнення української оборонки не завершуються. Наші представили найновішу версію портативного детектору дронів «Чуйка три нуль».
Пристрій виявляє та перехоплює аналоговий відеосигнал від F P V-дрона до оператора. Після включення «Чуйка» за чотири-вісім секунд сканує частоти в трьох ключових діапазонах, які покривають до дев'яноста п'яти відсотків найпоширеніших частот F P V-дронів.
Відомо, що «Чуйка» сповіщає про загрозу ще і звуковим сигналом і вже користується високим попитом серед захисників. Компанія ж, у свою чергу, досягла темпів виробництва до трьох тисяч одиниць на місяць і планує розширювати виробничі потужності.
Компанія Bluebird працює над версіями «Чуйки» для машин для бліндажів, де екран окремо, а виносний блок з антенами окремо, щоб ніщо не перешкоджало прийому сигналу. Також йде робота над детекторами для виявлення F P V-дронів у додаткових діапазонах, які потенційно може застосовувати ворог на полі бою.
Україна частково відкриває експорт зброї. Із такою заявою після презентації низки зразків мегазброї вийшов президент Володимир Зеленський.
Зараз ми перебуваємо в моменті, коли у нас є зброя, є можливості і не вистачає фінансування. І це вже таке перманентне відчуття, що ми постійно в якомусь дефіциті, але дуже не хочеться зменшувати можливості виробництва.
Надлишкову вироблену українську зброю, якої є вдосталь на складах, передбачається продавати союзникам, аби за отримані кошти фінансувати виробництво дефіцитних дронів.
Україна може виробляти морських дронів набагато більше, ніж є для наших власних потреб. Це говорить про те, що або ми зменшуємо можливості виробництва, або ми даємо можливість продавати саме ту кількість, яку можемо.
Втім, і це ще не все. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Тепер ще більше люті. Наші інженери зробили неможливе. Потужності виготовлення «Фламінго» зростуть у чотири рази. Готується справжній прорив. Не ракетами і дронами єдиними. Яку пекельну просмажку приготували українські сили для ворога, не пропустіть ексклюзивні деталі далі.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє п'ятдесят ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску семи ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на три тисячі кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили три ракети.
Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет еф пі сім та еф пі дев'ять, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації в ве пе ка та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до тысячи километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до пятисот километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе эс двести.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
зе ес у успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до сімнадцяти відсотків потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше тисячі таких бе пе ел а на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью десять тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью полтора миллиона долларов.
В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую э, тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
На черзі нове жахіття для ворога. У небі з'явився дрон «Дозор А один». Полювання стартувало, і тепер саме небо стало смертельною пасткою для загарбників. Гербери вже відходять у минуле. Армія Р Ф зазнає нищівних втрат. Росіяни хапаються за голову. Українські технології притиснули їх до стіни. Штучний інтелект зробив прорив і докорінно змінив ситуацію на фронті. Які секрети приховує наш безпілотник та яка надважлива ціль потрапила в його приціл, розкажемо прямо зараз.
Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів Б П Л А, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних Б П Л А та F P V безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала Р Ф против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени. Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А один» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних Б П Л А Р Ф, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день э, Россия способна выпускать от пяти до шести тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, э, Максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до пятисот беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее трёх-четырёх дней осуществлять их накопление.
Заявлено, що Дозор А один буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі F P V та розвідувальні Б П Л А навіть за умов протидії РЕБ. Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже Р Ф останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После э, удара об вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням Дозор А один.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з п'яти-семи перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба», сегменту П П О, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон «Камікадзе» Б М тридцять п'ять. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі. Наші експерти поки що вивчають характеристики цього Б П Л А. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчать, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага. И нам необходимо очень аккуратно а, относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории эр эф может существовать. Обходить санкции для производства прототипов эр эф может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести тысячу единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки Б М тридцять п'ять. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше сорок один іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із К Н Р.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
Україна тріумфує. За даними Associated Press, наші потужності вже вийшли на рівень російської Елабуги, яка збирає шахеди. І незабаром варто очікувати паритету в питанні ударних дронів з обох сторін, про що важливо знати детальніше в сюжеті.
Наздогнати та перегнати. Україна у виробництві власних ударних дронів вийшла на темпи, порівняні із російськими. Насамперед йдеться про новітній далекобійний Б П Л А Еф Пі один. Про те, що Україна змогла масштабувати виробничі потужності і сьогодні збирає близько сотні дронів на добу, повідомляє видання Associated Press. При цьому дрон коштує значно дешевше, ніж шахед. Один еф пі один обходиться п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
Результат загальних технічних характеристик не дуже відрізняється від шахедів. Звичайно, він має іншу конструкцію, але функція така ж, незважаючи на те, що він може летіти трохи далі і має трохи більшу вантажопідйомність і є трохи досконалішим у плані точного влучання в конкретну ціль. Не було жодного разу, коли випадково еф пі один влучив по цивільних об'єктах. Тому це дуже зручно, щоб розуміти, як планувати місію, зробити її безпечною та дуже точною. А ще це вп'ятеро дешевше, ніж шахед, що дуже корисно для нашої країни, яка не така багата.
Секрет простий, пояснюють експерти. В Україні відсутні безперебійні постачання двигунів з Ірану та Китаю. Ми не маємо таких потужностей виробництва, як у ер еф, та й не маємо стільки грошей. Відповідно, наші інженери спростили все до максимуму. З однією лише умовою. Дрон обов'язково повинен долетіти і вразити потрібну ціль.
Силовою конструкцією дрону еф пі один є фанера. Ці елементи фрезеровані на лазерному верстаті. Це про дуже дешеве і масове рішення. Вже на цей скелет кріпиться обшивка, яка має з'єднання на пазах та стяжках. Для дрона «Камікадзе», який повинен здійснити один єдиний у своєму житті політ, який має завершитися тим, що він просто вріжеться в ціль і вибухне, цього не просто достатньо, це правильно.
При цьому, незважаючи на зовнішню простоту, начинка еф пі один досить технологічна. Дрон обладнаний цілим комплексом датчиків та модулів, які допомагають безпілотнику пройти ворожу зону дії РЕБ, розпізнати ціль та зайти на неї по найбільш ефективній траєкторії.
Україна подолала низку а, проблем, яка дозволила створити безпілотні системи, які а, відповідають вимогам сучасних ракет, які е, точні до влучання, які виконують обхід засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати при відсутності супутникових е, навігаційних допомічників. Тому тут насправді ми кажемо про технологічність, яку ми подолали і запропонували рішення, які дозволяють нам працювати глибоко по території Російської Федерації.
Глибоко це близько тисячі шестисот кілометрів. При цьому еф пі один несе на цю відстань досить потужну бойову частину – близько шістдесяти кілограмів. Також існує можливість збільшення кількості вибухівки до ста двадцяти кілограмів за рахунок часткового зниження дальності.
Цей новітній дрон спокійно бере в зону ураження російську столицю, об'їхавши її двічі навколо. Ба більше, відстань тисяча шістсот кілометрів робить досяжними для українських сил оборони такі віддалені регіони Рашки, як Удмуртія, Татарстан, Самарська область, Оренбурзька, Вологодська, Костромська, Пермський край, Башкиркостан, Єкатеринбург, навіть Мурманська область. Пальців на руках не хватає. Тобто, розуміємо, те, що там Путін намагався відсунути свої заводи з виробництва дронів чи ракет подалі від кордону, його це не врятувало.
При цьому, як зазначається у матеріалі Financial Times, еф пі один – це далеко не єдиний український ударний дрон, який щоночі прилітає по об'єктам в Росії. Спільно з кількістю виготовлених інших Б П Л А виходить доволі вражаюча кількість.
Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більшою за тисячу кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети «Фламінго».
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю дії понад три тисячі кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни Firepoint у невідомому місці в Україні.
В коментарі під фото вказано, що вона зроблена чотирнадцятого серпня у майстерні оборонної компанії Firepoint. На фото ракети в цеху вже готові до відвантаження.
Як ви оцінюєте успіхи українського військово-промислового комплексу? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!